Таксі Барс – це насамперед швидка подача авто, а також смс-повідомлення, доставка товару додому, автобуксировка вашого авто, автодрайвер тверезий водій та автоняня. Таксі Барс. Ми не єдині, ми просто надійні. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Таксі «Політ» – це завжди швидка подача авто, дзвінок при подачі машини, доступні ціни та ввічливе обслуговування. А також пропонуємо кур'єрську доставку, цілодобове обслуговування, буксирування вашого авто. Таксі «Політ» 91491. Курси іноземних мов пропонують навчання дорослих та дітей англійській та французькій мов, а також переклад будь-яких текстів та документів, дистанційне навчання за допомогою Skype. Місто Бориспіль, вулиця Франка, 7. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Єдиний у Борисполі сучасний діагностичний центр «Медпрофцентр» пропонує діагностику та лікування різних захворювань, а також лабораторні послуги. Сучасне медичне обладнання, спеціалісти найвищої кваліфікації по різним направленням з великим лікувальним досвідом та практикою, широка лабораторна база, лояльна цінова політика, гарний сервіс та зручне місце розташування – ідеальний вибір для жителів Борисполя та району. «Медпрофцентр» працює для вас та вашого здоров'я. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».